And this machine is for closing glass jar with the metallic lid, with the help of the steam vacuum. Vacuum, you know, when you jar glass. Виставку приймаєте чи в цій виставці вперше? З ким?
Я генеральний директор Барського машинобудівного заводу Лук Геннадій Ілліч. Наше підприємство знаходиться в місто Бар, Вінницька область. Ми являємося виробниками продукції для продовольчого для харчових продуктів. Ми випускаємо обладнання для консервної промисловості. Ми сьогодні приїхали на виставку FRUIT LOGISTICA зі своїм обладнанням для консервної промисловості. Це машина УМЖ-6 для закупорювання жестяних банок і машина Ж7 УМТ-6 для закатування стекляних банок типу 2 стоп. Крім того, ми виробляємо різні наповнювачі для різних продуктів для консервної промисловості. Також ми випускаємо обладнання для хлібопекарної промисловості. Ми являємося ексклюзивним виробником обладнання для виробництва сушок бубликів. Ми з цим обладнанням постійно участвуємо в виставках. Участвували в виставках ІБА в Мюнхені, ІБА в Стамбулі, Сіал Париж. І на сьогоднішній день ми приїхали на FRUIT LOGISTICA в місто Берлін. Наше підприємство постійно розвивається, нові технології, нові рішення. Постійно обладнання проходить доработки згідно нових сучасних технологій. Крім того, ми виробляємо обладнання для котли отопітельні і виробляємо мусорні контейнера 1,1 куба для мусора. Все, наверное.
От я дивлюся якісь сертифікати. Що це за ці сертифікати?
Да, ми пройшли сертифікацію ISO. Ми пройшли в германській компанії для того, щоб ми могли продаватися в Європі. Наша продукція ми поставляємо в багато європейських країн, в тому числі Німеччина, Ірландія, Латвія, Румунія, Польща. І цей діапазон країн постійно збільшується благодаря нашим участям во всіх виставках, які мають відношення до нашого обладнання.
А ви вперше на цій виставці?
Іменно на FRUIT LOGISTICA ми вперше, так.
І які враження?
Ну, гарна виставка, велика, багато відвідувачів, багато є в нас потенційних клієнтів. Надіємося на те, що ці клієнти, так сказати, перейдуть в партнери, і ми заключимо контракти на поставку цієї продукції в Європу.
Так буде швидко закривати, буде хорошо видно. Все.